Спека, хмари пилу та 400 тисяч людей. Це фестиваль «Вудсток». Меломани з усієї Європи зібралися тут, аби почути своїх улюблених виконавців. Мешкають вони всі прямо тут, у наметових містечках, які розташовані навколо.
Вже 15-й рік поспіль поляки організовують благодійний фестиваль рок-музики. Яскраве дійство відбувається біля польсько-німецького кордону, де серед військового полігону влаштовують кілька сцен, розташовують багатотисячні наметові містечка та запрошують музикантів з усієї Європи. До речі, за свої виступи виконавці не отримують гонорарів. Фестиваль – це знак подяки людям, які не байдужі до чужого горя.
Запрошується понад як 400 тисяч осіб з усієї держави, з країн Європи, з усього світу на цей фестиваль. В тому числі була запрошена українська делегація. Тому 100 осіб з усіх регіонів, областей України взяли участь у такому заході на цьому фестивалі. Це найкращі організатори, найкращі волонтери, які зібрали на найбільшу суму в кожному регіоні. Це найкращі організатори української акції. Тобто це такий є мотиваційний захід для наших волонтерів, їх участь у такому міжнародному музичному фестивалі.
Фестиваль «Пристаник Вудсток» проводиться в Польщі з 1995 року. Гасло – кохання, дружба і мир. Україну там представляли гурти «Атмосфера», «Золота дзига», «Русичі» та гурт «Йогурт». Перший фестиваль під такою назвою відбувся у США в 1969 році. Організатор фестивалю і дуже відомий у Польщі громадський діяч Юрій Ковсяк задоволений, що Україна долучилася до такої ініціативи – допомогти знедоленим дітям.
Ми дуже раді, що ви зібралися разом з нами.
I bardzo się cieszę, że jesteście tutaj razem z nami.
Дуже радісна акція «Серце до серця» проводиться у вас.
Cieszę się, że akcja Serca do Serc jest u was prowadzona, że jest to kopia naszej akcji, ale właśnie o to chodziło od samego początku.
Я стежу за цією акцією від самого початку. Ми бачили ваші прапори, коли ви їхали до нас.
Widziałem wasze wczoraj flagi, a więc dojechaliście do nas.
Ми робимо хорошу справу.
To nie jest tylko finał i to nie jest kopiowanie orkiestry, ale to jest także
Думаю, вам теж вдасться у себе провести такий масштабний концерт.
Відпочивали на фестивалі кожен по-своєму. Хтось ганяв м'яча, інші танцювали чи купували сувеніри. Були й такі, хто не проти повалятися з друзями у багнюці. Євген Шутко, Іван Нечипорук, новини УТР.